Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає справжня музична пригода, тому готуйтесь до дуже цікавого та веселого відео. Ми разом із вами відкриємо новий світ музики, де кожен може стати справжнім музикантом. А почнемо ми з дуже особливої пташки. Зустрічайте нашу нову героїню на ім'я Віола. Вона дуже незвичайна. Вона вміє грати на музичному інструменті. Подивіться уважно, у Віоли справжня віолончель. Це великий струнний інструмент, що схожий на скрипку, але він звучить глибше й тепліше. Щоб грати на ньому, треба проводити смичком по струнам. Ось так. А знаєте що? Ви теж можете спробувати себе у ролі музиканта. Відкриваємо посилання Viola the Bird. А ось і вона, Віола, постала перед нами на чудовій сцені у першому режимі концерт, де ми можемо слухати та грати класичні твори. Другий режим фрістайл. Тут ми можемо створити власну мелодію та фантазувати без обмежень. Віола дуже хоче, щоб ви навчилися грати. Тож дивіться уважно. На екрані з'являються нотки. Вони виглядають як кружечки з крапочками. Довгі кружечки тягнемо звук довше, а короткі граємо швидко. Щоб грати, потрібно рухати смичком вліво та вправо. Легко й весело. А ще Віола радить грати уважно та ритмічно. Тоді музика звучатиме просто чарівно. У режимі концерт ви можете обрати іншу класичну мелодію. А якщо натиснете кнопку «Демо», то почуєте, як цю композицію виконує сама Віола.
А тепер найцікавіше. Ви можете записати свою власну гру. Просто натисніть кнопку Record і вуаля! У вас свій маленький концерт! Готову мелодію можна зберегти та переслухати ще раз. Натисніть Share, скопіюйте посилання і можете надсилати свою музику друзям. Творіть, вигадуйте власні мелодії й обов'язково діліться своїми відео. Нехай музика дарує вам натхнення, посмішки і гарний настрій щодня. До нових зустрічей у наших навчальних пригодах!